Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Поясніть, будь ласка, притчу про несправедливого управителя. Євангелія від Луки, 16 розділ.
О, це, знаєш, Юрій, якщо на всі запитання, які були перед тим, ми старалися дати такі коротші відповіді, то на це запитання, на цю притчу так швидко, напевне, що важко дати відповідь. Хоча я постараюся швидко і лаконічно дати відповідь на це запитання. Треба сказати, що притчу, яку розказав Ісус Христос про несправедливого управителя, Він сказав своїм учням. Це притча для його учнів. Він багато притч розказував для фарисеїв, книжників, людей, які його запитували. А це є притча учням. Це дуже важливо зауважити. Тому Луки 16 розділ, ми можемо побачити цю притчу, і в цій притчі, яку Христос сказав для учнів, є таких важливих три істини, на які хотів би я особисто звернути увагу нашу. Перша істина із цієї притчі, 16 розділ, я би хотів зауважити на те, що Христос показує, як Божі діти, сини світла, які пізнали Господа, повинні більш розумно і правильно, вміло розпоряджатися всім тим, що дав їм Господь в їхньому житті. Як вони повинні правильно розпоряджатися всіма матеріальними засобами, які дав їм Господь. Часом, грошима, здоров'ям, маєтком. Адже ми в Бога керуючі Його власністю. Він нам все дав, а ми керуємо. Він дав час, Він дав здоров'я, Він дав сили. Все є від Нього. Тому все, що ми маємо, це Боже майно, яке Він нам довірив. І ми маємо ним правильно, мудро розпоряджатися. Друге, що вчить ця притча, як ми повинні навчитися матеріальними засобами здобувати собі духовні речі, духовні цінності, які принесуть нам благословіння в життя. І третя річ, чого вчить ця притча, що Господь вчить своїх учнів бути вірними в малому, в земному, в матеріальному, дочасному, щоб довірити щось більше.
Наприклад, от є тут такі цікаві слова, на які, зазвичай, читаючи цю притчу, звертають люди увагу. Але перед тим, як їх прочитати, я хотів би, щоб ми подивилися, що Христос хоче навчити нас, щоб ми вміло розпоряджалися всім тим, що нам дано, бо прийде звіт. Нам треба буде давати звіт. Дати звіт за своє управительство. Дай звіт за своє життя. Як ти всім розпоряджався? Що тобі я ввірив, каже Господь. Тому всіх от багатьох читачів Слова Божого огортає таке нерозуміння, за що пан похвалив управителя. І тут написано, значить, що він його похвалив. Але давайте зауважимо, що пан похвалив управителя цього несправедливого не за саму порочність злодійського вчинку, який він зробив, а за ту винахідливість, яку він примінив в ситуації, в якій він опинився. А він опинився в дуже тяжкій ситуації. Робити не хотів, бо не вміє, просити не хоче і так далі. І тому він почав думати, як влаштувати своє життя. І він винайшов цей метод. Він винайшов цей спосіб, щоби забезпечити своє майбутнє. Тому от давайте ми звернемося до цього тексту і подивимося, що тут написано. А написано так. Бо сини цього світу, каже Христос, в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. Ну, це дуже важлива думка в цій притчі, на мою думку. І ми повинні звернути на неї нашу увагу. Тобто цією фразою Господь хотів якби показати і підкреслити, що світські люди, ну, як ми кажемо, невіруючі люди, вони в своїй турботі про земне, минуще, тимчасове, вони більш винахідливі, прикладають більш зусилля, старання, розуму, кмітливості, спритливості, щоби мати ці земні блага, щоб якось викрутитися, вийти з ситуації. А люди віруючі, яким Бог доручив так багато, вони мляві на Божі речі, на Божі справи. І тому, як показує ця притча, що Господь, з таким смутком відзначає, що Сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. Здавалося б, одержавши пізнання Бога і істини, яку відкрив Господь, ці люди мали би бути більш такими, старанними, наполегливими в досягненні догодження Господу. Біблія каже, допевняйтеся, що приємне для Господа, не беріть участі в неплідних ділах темряви. Тобто робіть приємне для Господа. Але це треба старатися, треба прикладати зусилля. Отже, я би сказав, що ця притча вчить нас мудро, правильно використовувати всі наші ресурси, які дані нам Богом, для того, щоб здобути собі хороше, гарне місце життя не тільки тут на землі, а й в небі. От я би так відповів. Наприклад, каже, здобувайте собі друзі від багатства неправедного. Наприклад, читаємо Слово Боже, це буде Тимофія. Тимофія. Я хочу вернутися до цього тексту. Дивіться. Перша Тимофія написано, ми, до речі, мені здається, що читали недавно цей текст, але знову ж таки хочу на ньому наголосити. 1 Тимофія, 6 розділ, 17 вірша. «Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо і надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі і пильні, щоб збирали собі скарб, як добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя». Наше правдиве життя є на небі. І тому нам треба цими всіма ресурсами, які нам Господь дав, служити для людей, благословляти людей. Тому що коли ми помремо, ми з собою нічого не візьмемо, окрім наших вчинків. Наші вчинки підуть за нами. Люди думають, що я нічого не візьму. Ні-ні-ні, ми візьмемо. Наші діла підуть вслід за нами. І які вони? Є діла, зроблені в Бозі, є діла безплідні, а є діла плідні. Є діла, зроблені в мою славу, в свою славу. Тобто нам треба все робити на Божу славу. І Ця притча каже, що все нам дав Господь, розпоряджаємося мудро, правильно, щоби нам дати звіт перед нашим управителем і бути вірними в тому малому земному, яке нам дав Бог, і Бог довірить нам щось більше. Так я розумію цю притчу.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!